Добрий день! Дуже рада вас бачити у себе на каналі. Це українськомовний канал, і всі обереги я буду читати вам на українській мові, які дуже важливі для вас. Дівчата хочуть заміж, хлопці хочуть жениться, але не на кому попало, а на добрих хазяйках, добрих дівчатах, які красиві, вільні такі, розкошні. І дівчата ж таких хлопців шукають. І тому я буду вам розказувати, як треба і що треба зробити для того, щоб ця людина до вас прийшла і ця людина була вашою. Як вийти заміж? На бистре, скоре заміжжя дівчатам. Що треба зробити? На нову луну треба набрати водички. Як тільки є нова луна, то набирайте цілий такий бутильочок, щоб водички побільше було, бо вам прийдеться цю водичку пити зранку, як ви йдете кудись з дому, ви ж хочете заміж не через півроку, а буквально місяць-два і вже хочеться бути красивою і в білому вбранні і вийти заміж. І тому не треба нарушати правила оберігу, який я буду зараз вам читати. Як швидко вийти заміж? Що треба? Наговарюють на воду на новолуння. Набрала водичку і оцю молитву, яку я вам буду казати, почитайте, дихаючи прямо на воду, щоб ваше дихання коснулося води, і ця вода вже буде зачарована. Цю воду ви зможете кожен ранок, підійшла і випила трошки водички, підійшла і кожен день. І ви будете розквітати, як квіточка. Квіточки люблять водичку, люблять. І дівчатка люблять водичку, люблять. І тому вам не буде так важко зранку взяти цю намовлену водичку і пару глоточків або три глоточки зробити для того, щоб швидше вийти заміж. Але перед цим треба на водичку сказати чарівні слова. Слухайте ці слова. З глибини серця закликаю до тебе, пані Богородиця. Піднеси моє серце до великих див світу цього. Як до тебе люди льнуть, так до мого порога наречені прийдуть, проходу мені не дадуть, нині і вічно, і нескінченно.
В ім'я Отця і Сина та Святого Духу. Амінь, амінь, амінь. Це водичку ви три рази перехрестили. І ця вода, на яку ви це намовили, оцю заклинання, можна сказати, намовили на воду, то ранком ви встали, три ковтка водички випили. Ну, у мене є дівчата, які читають і зранку. Вона вже намовлена вода, вже можна нічого не читати. Але вони кажуть: Наталя Васильівна, нам так краще, ми так себе краще почуваємо, і тому ми читаємо ще раз на водичку. Я кажу, тут нічого поганого нема, але ти взиваєш до Матері Божої, де як до мами своєї, просишся, щоб вона тебе заміж віддала, то що тут поганого? То і ви можете так робити. Набрали на новолуння. Оце єдине, що ви треба зробити от і до. Новолуння водички набрали, намовили оцю молитву, а тоді вже дивіться, хочеться сказати ці слова і перехрестить три рази воду, амінь, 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 амінь. Перехрестила, три ковточки робить, бо ти кажеш во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. То треба зробити, ну такі хороші, хороші робити, отак, ковтнула так, щоб чуть було, що в тебе водичка. І пішла. І повірте мені, як дівчата розказують, то на них звертають увагу всі хлопці, які йдуть мимо. Каже, невозможно пройти, а якщо дівчата йдуть в університети, десь там вчаться, то вона така королева йде, що ніхто не може мимо пройти, треба оглянутися. І дівчата, кажуть, оглядаються, бо яка сила молитви, якою вона прочитала над свяченою водичкою. Водичка намовлена, це являється свяченою водичкою. Тому я вам бажаю, щоб все у вас збулося, щоб всі мої дівчатка повиходили заміж, не тільки дівчатка, а й жінки, а й бабусі хай заміж виходять, аби їх любили, аби їх шанували і носили на руках. Чого я і вам бажаю. До зустрічі. Пишіть в коментарях, які заговори ви хочете, щоб вони були у вас, щоб вони на вас працювали. Я дуже багато знаю і тому обов'язково буду вам допомагати. Bye-bye.